І поки моя норкова шуба продається на OLX, тому що я в неї не влажу, я покажу вам, що я буду носити цією зимою на новий об'єм грудей і на інші об'єми, але сьогодні показую свої покупки зимні. Усім привіт, мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Давно ми з вами не бачились в такому форматі розмовному. Покажу, що я купила, що саме таке тепле я купила на зиму. І я поділила такими блоками, дивіться, верхній одяг, взуття, зимовий верхній одяг, взуття зимове і волосся. Я догляду за волоссям також хотіла би приділити, але це в самому кінці, тому якщо вам не цікаво, особливо якщо вам не потрібно таке, то ви зрозуміли, два розділи дивитесь, на третій не переходите. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, не забудьте підписатися на канал, якщо дивитеся без підписки. Приємного перегляду. Я чому так тягнуся? Заїжджаємо в кадр. Ту-ду-ду-ду-ту-ду. Видно чи не видно? Сподіваюсь, видно. Як ви вже змогли зрозуміти, з такого, можна сказати, ошатного якогось верхнього одягу у мене зараз немає зимнього, тому що груди збільшилися на один розмір, і ось тут також є зони, які я б хотіла пропрацювати, але я зараз відношусь до цього якось полегше, тому що на все потрібен час, розумієте? Тому зараз так на стоп це все поставила. Що ж, я побачила в рекламі ось таку прикольну куртку з хутром. Коли я побачила цю прекрасну куртку на манекені, я подумала: вау, яка краса. Вона йде як парка з такого матеріалу, бачите, нейлонового, тобто відштовхує вологу, має кишені. Це хутро можна зняти. Тут пристібається. І також мені скинули відео, як можна застібати, щоб ось це хутро було зовні на такі крючки. Що ж по утепленню? Сама ця куртка, вона йде як бомбер, тобто такий об'єм має. Затягується шнурками, що всередині покажу вам. Тут пух. Це такий пуховик. Сподіваюсь, вам класно видно. Бежевого кольору, тобто воно таке не біле, а бежеве, видно пух. Зараз тренд на оцю прозорість, тобто навіть є куртки, які з зовнішньої сторони мають прозорість, щоб показувало, що тут є пух. Ну, комусь подобається. Бачите, тут кріпиться на Такі гудзики. І по собі можна застібнути на гачки. Будемо пробувати разом. Мені ще скинули, що така є шоколадна, тобто основа шоколадна, хутро кролика такого ж самого чорного кольору. Якщо вам цікаво, напишіть мені на пошту. Інстаграм у мене закритий, а пошту я читаю, тому там працюю, завжди зможу вам відповісти, якщо комусь цікаво. Чорну я замовляла і чекала її майже 3 тижні. Ось я буду її носити та експлуатувати цією зимою. Ну, абсолютно проста, мені здається, до обличчя гарно. Тут покажу вам, як це виглядає. Що ж, давайте разом з вами приміряємо. Тепла, вона легка, я б не сказала, що вона, знаєте, така от масивна. У мене раніше була парка з кроликом, то вона така, ну, прям важка була. Тут же такого немає. Якщо ж я хочу хутро всередину, то ось так повністю можна застібнути. Мені хочеться, щоб було видно хутро, тому будемо застібати трішечки. Ось. Наступне, я вже показувала в одному з влогів, що придбала чоботи. Це до них коробка. І я не просто так показую вам цю коробку. Тут просто можна зібрати ще на одні чоботи. Зараз розповім чому. Але поки що покажу вам ці прекрасні шкіряні чоботи. До речі, виглядають вони так собі, але надзвичайно практичні. Я ношу зі спідницею. У мене якісь там одні лосини, і мені не дуже подобаються саме мої лосини. Чоботи мені подобаються. Лосини мені не дуже подобаються, тому зараз ношу просто зі шкіряною спідницею. Якщо я знайду лосини, які мені насправді подобаються, то буду носити їх разом. Повністю шкіряні, досить зручні, масивні, об'ємні, в дощ, в сніг просто витерти, яке утеплення тут байка, і всередині також плюс 500 гривень, мені здається, так, і буде всередині хутро. Ось тут. Це бренд, ось я вам тут покажу. Це зовсім не реклама, взагалі тут все куплено за мій кошт, я нічого не рекламую. Я хотіла таку модель, схожу від H&M, вони були зі штучного матеріалу 2800. Це натуральна шкіра, зараз подивимося ціну. Бренд Otto 8, взуття має значення. Сподіваюсь, правильно прочитала. У них є інстаграм, і в інстаграмі досить часто в історіях на знижках є якісь позиції. Кому цікаво, подивіться, ні з того, ні з сього вийшло сонце. Радіємо. 3580, а 3800 це вже з хутром. Що тут у нас є? Показую. Так, є гарантія.
До гарантії додається чек. До чеку додається товари для догляду, що ви можете придбати, що вам там необхідно. І ззаду основні рекомендації з догляду за взуттям. Це зрозуміло. Обгортка. Зрозуміло. Далі. Бланк на повернення товару є. Я таке вперше бачу, насправді. Ось. Причина повернення. Тут треба вказати, що не так, якщо хочеш повернути. Тепер те, що дають в магазині. Косметичний парфумерний бренд, і можна зі знижкою, дають промокод, і можна зі знижкою придбати якісь товари. Тобто, дивіться, вже дали. Наступне сертифікат. Сертифікат у магазин білизни. Він прямо на поверсі знаходиться, де цей магазин представлений, тому що цей магазин представлений цих чобіт не тільки в Інстаграмі, але й офлайн. Тут сертифікат на 200 гривень на покупку. Взагалі, бачите, товар можна, отоварення сертифікату можливо в онлайн та офлайн магазину без сроку дії. Це дуже чудово, тому що завжди можна піти і вибрати собі якусь білизну. Супер. Наступне. Ще сертифікат на суму 100 гривень. Це у нас проспект та-та-та-та-та. Я не знаю, що це. Не знаю, що це за магазин, але суть в тому, що оцих ось подаруночків тут також на приємну вартість. Було сказати, що в них дуже класно, їх можна натягнути. У мене не худенька ніжка, тому на мій об'єм класно, вони виглядають супер. Всі, що де є замок, на мені не так виглядають. Я хотіла саме такі, і я сподіваюся, вони мені будуть служити дуже довго. Тепер, коли сонце неймовірно світить, і я в таку, знаєте, решіточку, я хотіла вам розповісти про волосся. Нормалізація кольору і нормалізація світла. Я користуюся зараз новим спреєм від Брая. Брая – це досить така класна косметика для волосся. Я використовую зараз цей мультиспрей, він не змивається з волосся. Тобто тут є і термозахист, типу там 10 в одному, 15 в одному, щось типу такого, але він так не називається, у нього є окрема назва, просто по функціям вам хочу розповісти. Є два розміри, у мене менший. Класно, мені його на дуже довго вистачає, насправді він економний, тут 60 мл, якщо я не помиляюсь, то в більшому 120. Тобто, в принципі, в половинку. Я використовую, тому що зараз в мене немає проблем, в принципі, з волоссям, але в мене скловидний тип волосся, і для блонда ця штука підійде особливо для тих, у кого блонд. Хто зараз зіштовхується з випадінням волосся сезонним, також буде краще будете розчісуватися, воно все ж таки має незмивний догляд, він буде на протязі дня Якби не те, що лікувати, і зволожувати ваше волосся, і гарний вигляд надавати цьому волосся. Я чому користуюся? Дивіться, я трішки хочу змінити своє фарбування, і у мене досить багато відросло власного волосся. От така ситуація, коли найбільша довжина, оця світла, так, вона освітлена, тут не освітлена, оця освітлена частина, вона досить так частенько починає плутатися у мене. І плутається у мене досить серйозно через мій тип волосся, через оцю контрастність, тобто скловидне волосся, воно і так виглядає без об'єму, а ще коли плутається, то це подвійна проблема. Ну і ось Брая з цим справляється. Це зовсім не реклама, якщо вам потрібно замовити, як можна замовити? Ви самостійно це не зможете зробити, вам треба знайти перукаря чи піти в салон, там, де доктор Сорбі, там продається і Брая. Тому це цей освітлюючий порошок від Брая, я ним освітлюю, в принципі, в своїх відео також показувала. Хто не бачив, то перегляньте тут, чи тут з'явиться підказочка про волосся. Якщо потрібна буде допомога в замовленні товару, я колись показувала їхні ампулки, то я можу вам допомогти. Пишіть мені на електронну адресу. Це такі ось були покупки мої на осінь. Планую ще якийсь светрик собі взяти, можливо, лосини, можливо, цього сезону просто буду без лосин. І, в принципі, на цьому усе. Дуже дякую за ваш перегляд. Дякую всім, хто додивився до кінця. Приємного та мирного вам дня.